Українські захисники і захисниці щодня дають гідну відсіч ворогу. Про фронтові будні розповімо далі у нашому випуску.
Історії наших захисників унікальні, і кожна заслуговує на повагу і визнання. Дядя Паша за фахом перекладач. В мирному житті займався технічними перекладами, дубляжем фільмів, а останні десять років працював графічним дизайнером у видавництві Києво-Могилянської академії, а потім війна.
Перший день я не повірив, а вже під вечір я вже зрозумів, що все це дуже серйозно, і двадцять п'ятого зранку в мене вибору не було. Там був мій дім у центрі Києва. Зібрав сумочку, торбинку на плечі і пішов. Не знав ні куди йти, ні що робити, але знав, що мені треба вийти і боронити свою землю.
За кілька годин він отримав зброю і в той же день вступив у свій перший бій. Разом з іншими киянами зупинив ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Такі сутички в перші дні війни траплялися чи не щодня. А потім був Ірпінь і звільнення Київщини.
Після того, як російські війська відступили від Києва, здавалося б, задача виконана, але ж яка ж вона виконана? Ну так, моєму, моїй домівці нічого не загрожувало. Але ж країна в небезпеці. І тобто думок про те, що війна закінчилась, в мене не було. І тому я вирішив вже вступати до лав Збройних сил.
Зараз дядя Паша займається будівництвом бліндажів, фортифікаційних споруд.
Дуже сподіваюся, що не пройде й багато часу, як ми поженемо цю наволоч з нашої землі. Буде звільнено і Запоріжжя, і Крим, і Донеччина. Все буде наше. Ми повернемо своє. І далі почнемо відбудовувати нашу країну. Бажання одне – це зробити все, щоб це не повторилося.